Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні до вашої уваги я представлю французький кіш Лорен. Випічка доволі відома. У моїй версії покажу дуже корисний трюк на випадок, коли ваші домочадці не люблять тих чи інших інгредієнтів. А саме, як в одній випічці створити два різні смаки. Отож беріть гарний настрій та гайда до роботи. А поки ми в процесі, запрошую підписатись до мене на канал. Буду дуже-дуже щиро вдячна. Смаки я обрала сьогодні слідуючі. Один – це курка з ананасом та сиром чеддер, інший – брюссельська капуста та броколі. Отже, приступаємо та все поетапно робимо. Маринуємо куряче філе сіллю, перцем та паприкою. Броколі розбираємо на суцвіття та варимо у підсоленій воді три-п'ять хвилини. Смажимо куряче філе з обох сторін по три-чотири хвилини до готовності. Брюссельську капусту розрізаємо навпіл та підсмажуємо з часничком на сковорідці. Трошки згодом у цю ж компанію додаємо відварені брокколі. Капуста уся разом заграє у гарній смаковій овочевій композиції. Також, до речі, не забудьте посолити та поперчити під ваш смак. Консервований ананас викладаємо на сковорідку та даємо йому легкої підсмажки. Усі інгредієнти підготовлені, починаємо монтувати наш кіш. Тісто я трохи полінилася зробити домашнє, купувала. І так, інгредієнти готові, викладаємо їх у форму. Рівно на половину форми викладаємо наші овочі, на другу половину викладаємо курку, посипаємо ананасом та покриваємо зверху сиром чеддер.
Для заливки збиваємо вершки, яйця, молоко та ще додаю трошки муки. Солимо, перчимо за смаком. Дуже люблю усю поверхню засипати тертим сиром, який є, можна мікс, моцарелою для піци. Наливаємо нашу заливку та ставимо запікати. Духовка розігріта, режим конвекція, температура сто вісімдесят. І ось така смакота в нас вийшла. Знаю по собі, це дуже зручно. Час потрачений, їда готова, і в результаті маємо два смаки. Усі задоволені. І це головне. Усім дуже вдячна за вашу щирість, за вашу підтримку, за гарні теплі слова. Усім бажаю миру та добра. До нових зустрічей!